Вітаю, мої дорогенькі! Багато кого хвилює, що принесе саміт миру нашій країні. Багато таких питань отримала. Давайте подивимося, що принесе так він Україні. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях свої запитання, от, або свої думки. Але, будь ласка, давайте адекватні думки писати. І давайте дивитися, що принесе. Ну, по-перше, багато крис проявиться, нещирих людей. От, багато ілюзій буде навколо цієї взагалі всієї конференції створених. Ми будемо стояти знову перед якимось вибором. Нас поставлять, як наче перед вибором. І будемо ми мати, знаєте, якийсь такий іде тривожність, якийсь страх. Багато будуть говорити за спиною, робити таку, знаєте, послугу, і багато там таємниць. Тобто дуже багато таємниць, по-перше, навколо можливостей, бо тут як наче нема грошей, знаєте, типу, нема грошей, все, ми нічого не можемо, нема грошей. І можуть звинувачувати нашу ж країну. Тут ведеться якась гра, чітко, це буде гра. І дивіться, що ми отримаємо кінцевий, розбите серце. Тобто якісь взагалі розчарування, нас це все може розчарувати. Нашу країну цей саміт може розчарувати. Ми як наче будемо очікувати рішення якогось прийняття, але це буде дуже складно зробити, так, важко от, буде даватися. От. Будуть якісь пропозиції нам, будуть якісь розмови, поведінка буде така, яка може нас теж розчаровувати, достатньо розчаровувати, тобто будуть себе поводити достатньо, ну, так собі. Ми будемо вимушені відстоювати свою позицію, показувати, хто ми є і чому ми тут. Так? Ну, тут теж мені йде якесь таке розчарування. От, скажімо так, можливостей фінансових, так, і якихось от будуть пропонувати вийти на якийсь новий рівень, так, піти вже якось зовсім у нову точку, так, почати все з нового такого, з нової сторінки, але у нас, як наче ми не згодні, будуть відстоювати свою позицію. Тобто ми не готові. І знаєте що? Багато брехні буде. Багато буде брехні.